Ну що, шановні, є перша знахідка в сезоні. Зараз я вам покажу цих красенів. Зараз я вам їх покажу. Отам вони сидять. Я ж то думав, то білий. Угу. От вам видно? Оцього красеня. Всім привіт. Так, заглянув я вже в інший березовий ліс, відносно недалеко від дому. Тому що дивишся, в Фейсбуці люди вже збирають, ну так, як збирають, знаходять підберезовики, підосиковики. От, маслюки вже в мене були, ентоломи достатньо. Можливо, навіть поставлю кадр в якомусь епізоді тут, скільки знову я зібрав ентоломи вдома. Вона вже, мабуть, нікому і не цікава, то таке. От. Тому походимо ще в цьому лісі. Можливо, вдасться щось все-таки знайти і відкрити сезон і по цих грибах. Сьогодні у нас яке, здається, 22 травня 2025 рік. Ліс не той, який був попереднім, просто у нас дуже багато всяких березових лісів. Похожу, подивлюсь, а раптом щось зустрінеться. Тож пішли, подивимось разом, що тут з грибами. А я тут іду, шукаю. Вже йду так без надії, думаю, та, які тут можуть бути гриби. А тут хтось мене випередив. От яка знахідка. Поганий вже підберезовик. Це хтось уже знайшов, його розрізав. Бачите? Тю. Дуже підберезовики тут давно є. Угу. То треба більш уважно дивитися, може мені щось попадеться. Цікаво, коли тут були люди. Угу. Дивимось. Сьогодні такий вітер добре розгулявся. А я вам скажу, що нічого собі. Мене випередили. Я то думав, хто тут може гриби збирати. Хоча потім згадав, в мене ж то сусід, також грибник. От ми з ним <laughs> і збираємо ці всі гриби. Іду по його слідах. Він мене випередив. Не знаю, коли це було. Може сьогодні, може вчора.
Але от підберезовик. Правда, вже поганенький. А я то думав, що в нас їх нема. Тьо. Як знахідка, це супер. Це супер. Просто неймовірно. Хоч і погано, але приємно знайти. Ну що, шановні, є перша знахідка в сезоні. Зараз я вам покажу цих красенів. Зараз я вам їх покажу. Отам вони сидять. Ото гарні. Ну нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. Як я їх хотів знайти. А я реально пішов без такого, скажімо, особливого ентузіазму сюди. Думаю, так, ну походити треба глянути, бо люди в інших регіонах вже збирають. Але думаю, в нас ще ж північ та холоди такі були, які можуть бути гриби. А от отам, чуть далі я вам вже, мабуть, показував, знайшов оті погані такі, ну вже видно, що ходив мій сусід та й знайшов, але вони були такі. Подивіться, які підберезовики чудові. Які чудові підберезовики. Зараз ставлю камеру, будемо зривати і перевіряти. Ух, ото так знахідка. Який же я радий. Так, ну що, шановні, ніби камера поставлена на дівих осіб, так? Давайте цього першого заберемо. Ану. Ану. Дивимося. Чуть-чуть щось, ні, тут трішки є, давайте ще більше. Ну, нога, скажімо так, пробита. Отут видно декілька, десь штук 5. Але гляньте, який красень. Я все рівно його заберу. Вдома то треба показати. Так, є. Тут біля нього. Так, отакий от малюк. Що з цим малюком? А малюк ідеально чистий. О, такий гарний гриб. От тут давайте цього найбільшого. Оце бабка. Але вона така собі. О. Не хочу далі її там зрізати, нехай буде в такому от вигляді. Так. А оце от самий такий гарніший, дивіться, який стрункий підберезовик. Оце так клас. Ну, а цей можна вважати чистим. О! Дивіться, який гарнюк. Ну то що? Почин в цьому сезоні є? Чудово. Чудово, просто чудово. Ідуть вони до кошика. А ми дивимось з вами далі. Можливо, ще щось пощастить знайти. Ото краса.
От таких у лісі грибів дійсно багато. То це опеньок сірчано-жовтий. Це отруйний гриб. Однозначно отруйний. Ніхто його не бере, зрозуміло, ніхто його і не їсть. А його тут... Мама мія. От аби інші так росли, як оці. Подивіться, яка тут сім'я величезна. Як то кажуть, гриби на будь-який смак, мабуть, і неправильно сказати. На будь-який. Во. Але виглядають гарно. Величезна компанія. Але вони отруйні, так що ці гриби не беремо. Зайшов ось таку місцину. Тут дуже багато ялин. Ну, березовий ліс з ялинами. І здаля там побачив такенне. Ех, я вже тут до нього підійшов, подивився і ніби зрадів, і потім розочарувався знову. Ну що, подивіться, що там. А я ж то думав, то білий. Угу. От вам видно? Оце окрасення. Я ж думав, це білий гриб. Походив по окрузі, поки що нічого більше немає. О! А це просто величезний підберезовик. Так він такий вже собі. Але гляньте, що за розмір. Отака от шапка, отак от була. Я то ще й думаю, та невже білий. Ні. Але тим не менше, який красивий гриб. Хоч такий, зрозуміло, що не знаю, брати. Ну потім я його почищу, але як знахідка це просто фантастика. Ото такий красень. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хоч би на день раніше він взагалі був би добре, а так під'їдений. Але як знахідка, то просто шикарно. То просто неймовірно. Ох. До речі, подивіться. Підрізав я шапку, він нормальний. І нога абсолютно чиста. Там вже вдома ще переберу. От, можливо, щось і буде. А ні, то просто буде як знахідка показати, що ще й такі гриби в лісі ростуть. Тому я кажу, він просто старий. А так по своєму функціоналу доволі таки ні в року. Однозначно забираю.
Обходив я вже достатньо, подивився чимало локацій в цьому лісі. Що вам хочу сказати? Масовості, само собою, ще ніякої нема. Але те, що ті гриби вже з'явились, це вже просто неймовірно. Але є відчуття, що ще сьогодні щось та й попадеться. А поки я дивлюсь і намагаюсь знайти і для себе, і для вас, щоб показати гриби, подивіться, що в мене вдома робиться з грибами. Вже, до речі, другий урожай. І ще залишились, мабуть, ще й на третій вистачить. Тому ви дивіться ті, а я ще для вас пошукаю ще якихось грибочків тут, в цьому лісі. Так, ну от у нас на Чернігівщині пройшли дощі. Якраз вдома, бачите, тут посадило помідори. Ну що, взяв кошик. Я то не дивлюсь. Якось не звертаємо уваги, поки якраз за городиною немає часу. А тут подивіться, що у нас поросло. Я вчора буквально ввечері глянув. І просто, скажу вам чесно, ну, був шокований. Ми то все ходимо на городах, купа роботи. І навіть сюди збоку і не заглядували. Тут дивіться, що робиться. Зараз я вам так фрагментарно покажу, але вже і так видно. Оце та кентолома. Її тут просто валом. Ну то що, буду вам показувати, а потім на загал подивимось, що в нас вийшло. Ось тут скільки. Хто дивився попереднє відео, то в мене тут є такий маленький садок. Отут сливи, вишні, абрикоси. Так, поїхали. Ось гриби. Тут. Тут тільки дивись, воно все біле. Навіть уже є такі, де і старші. Я ж кажу, що один урожай, я вже тут кошик зібрав. Це десь було днів 5 назад. Така трава повиростала. Так, дивимось, що тут. А тут її просто скрізь. Подивіться. Тут в мене кущі, смородина, агрус. І ось вона тут собі під вишнею росте. Там далі абрикос. А ось що робиться. То взагалі грибний клондайк. Гляньте, що тут під кущами. Тут в кущах. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вже зараз. А що тут? Вон. Які купи. Які купи грибів. Боже мій, а це що робиться? Я цих навіть взагалі не бачив. Ото, нічого собі. Боже мій. Так.
Отут все біліє, це вони. Так, далі, під ногами. Так само все вони. Ось тут під абрикосом. Все вони. То вони мені в кошик не помістяться. А це... Подивіться, що робиться. Ех. Хоч і до лісу не ходи. Це є вдома. Так. Давайте зараз отут подивіться, у нас ідуть городи. І тут така от маленька посадка. Ми тут вирощуємо, повисаджували минулого року молоді абрикоси. Тут колись косили сіно, але так вирішили, нехай будуть кущі. Нехай буде ще один садок. І ось. Так само гриби. До речі, перший рік. Тут їх ніколи не було. Я навіть не знаю, як це пояснювати. Вони просто є та є. Так. Десь іще бачу, то що була тут дивовижа, чому саме тут? Ось <laughs> молодий маленький абрикос і ще один біля нього. Який тут з них приживеться, то нехай росте. Ой. Ось вони. Тут. Тут і тут. І ось. Так, і ще десь, здається, взагалі на пустирі. Так само молодий абрикос біля великих абрикосів. Ось, буквально тут у нас на дорозі ще ростуть. Ось на дорозі. Угу. І навіть тут. Ну то таке. Ну то що я вам хочу сказати. Я взагалі навіть і не всі позабирав, аби так от камеру ще показати, не знаю. Щоб не думав, що я такий брехун. Тут ще гриби є, бачите? Ось. Ось іще залишились. Там що залишились. Ось тут. Ще залишились і там далі, далі. Пішли вони. Ще є, а по цю частину, там де біля молодих я вам показую, взагалі не забирав. От вони всі сидять. І більші, і менші. Всякі вони тут сидять. І ще навіть ось. <laughs> Вони сидять. Нам більше не треба. Цих залишимо, мабуть, собі. Придумаємо, що з ними зробити. А ці в цьому місці нехай далі висаджуються там і ростуть. Як висаджуються? Просто хай ростуть. От. Такий от кошик просто за 10 хвилин біля дому. Ну таке от. Але ж потрібно і в ліс ходити.
Сьогодні, звісно, в планах пошукати якісь інші гриби. Але подивіться, який красень тут зустрічається. Вже таке все зелене-зелене. Ніхто тут і не топтав цю траву. І от він, такий король, стоїть на п'єдесталі. Во! Трутовик лускатий. Сьогодні їх не планую брати. От. А от показати можна. А може ще й візьму. Побачимо, як будуть обставини складатися. Гляньте, який гарний. В такому зеленому, зеленому морі ніби. Ну то нехай сидить. Походив трішки по чагарниках і знову вернувся на такі більш відкриті місцини. І, до речі, вже є знахідки. Такі собі, скажімо так, але як знахідка вони просто дуже цікаві і неймовірні. Що ще хотів сказати, оці от гриби, от просто вилетіло з голови. Їх тут стільки в лісі. Забув, як вони називаються, чесне слово. Схожі такі чаші ніби на саркосцифу. Їх просто валом тут. От де не йдеш, і все вони. Чесне слово, забув цього гриба. Але то таке, є знахідки набагато цікавіші, ніж оці. Але я на них запізнився. Я то ходжу, там шукаю десь маслюки, дивлюсь, збираю ентолому, рядовку. І не думав, що так може рано з'явитися в нас підберезовик. Бачите, настільки не думав, що ніби цей ліс під боком можна було б все-таки частіше сюди заходити. Пропали? Пропали, такі були красені. Дивіться, сьогодні 22 травня. І вони вже от в такому стані. І як знахідка, це просто неймовірно. Це дуже інформативна знахідка. Те, що треба гриб дивитися, треба, як кажуть, частіше заходити в березовий ліс. У нас зазвичай... О, а це що таке? У нас зазвичай, дивіться, ще один. Березові ліси, вони такі. На початку червня виходять і білі, і підберезовики. А я думаю, такий от холод був, ну які можуть бути гриби? Але ні. Є. Оцього я навіть і не бачив. Я пройшов, отих помітив, а цього я не бачив. Зрозуміло, що він також не хороший, але сам факт знахідки просто неймовірно чудовий. Отакі от справи у лісі тут.
Це один з моїх улюблених лісів. Вже думаю, буду виходити. Зараз там пройшовся понад краєм. Нічого нема, бачите, вже от тут вихід і туди вже дорога на яр. Вже собі йду, розслабився. А воно тут ще щось та й є. Так само таке собі, таке собі. От тут біля мого кошика. Але ж ви подивіться. Ну хіба я міг подумати, що знову знайду якісь гриби. І знову ось в такому стані. А тут стан такий собі, він просто підсох. То це буду забирати. Він просто сухий. Такий вже, що старенький, сухий. Буду забирати. І тут ось біля нього, дивіться ще. Ну, це вже поганий. Але мені зараз все рівно на якість грибів. Мене більше цікавить факт наявності цих грибів. Ну, це взагалі поганий. Але факт наявності те, що вони є. А взагалі сьогодні йшов так, заради цікавості. Думаю, ну от ліс під боком, чому не глянути, пройтись, побачити. А тут ще сьогодні такі гриби. Хоч і небагато, але є. Вечоріє. По ту сторону ліс, але там ходити я вже не буду. Там такі всякі яри, обриви. І він занадто такий заріс всякими такими деревами, що вже особливо не походиш. Можливо, хіба під осінь. Там осінні такі польові гриби ростуть. Ну а сьогодні у нас от такий з вами результат. Ой, де він там, мій кошик під боком. Забрав я собі 7 підберезовиків. Так, це небагато, хтось скаже, хіба це урожай. Але якщо дивитись на цю пору, то це шикарно. При тому, що я йшов, так, кошик кинув собі в рюкзак. Думаю, та які там можуть бути гриби, а вони все-таки є. Так що такий сьогодні вийшов випуск. От. Треба ходити, треба дивитися. Якщо у нас, я ж кажу, на півночі Чернігівщини вже з'являється така от краса, тому і ви дивіться у своїх лісах також. Ну а на сьогодні всім спасибі, всім дякую за увагу і всього найкращого. Всім па-па і до нових зустрічей.